Вітаю, друзі, на каналі М'ясні Історії. Сьогодні я хочу приготувати дуже простий рецепт. Я його піддивився на одному каналі в інстаграмі. Опис цього каналу додам до відео. Рецепт заключається в приготуванні з листкового тіста, фаршу, цибулі зеленої та сирої картоплини. Тож розпочнемо наш процес приготування з того, що я накришу зелень, натру картоплю на дуже велику тертку і буду перемішувати фарш, підсолю його, поперчу і буду розкатувати листкове тісто. Викладаємо тісто і почнемо нарізати зелень. Зелень відправляю до м'яса та натираємо картоплю. Та відправляємо також до м'яса. Підперчуємо, солимо та будемо перемішувати. Та перемішуємо фарш. Ось і все. І зараз займаємося тістом. Поверхню струшуємо борошном, щоб під час, коли будете займатися тістом, тісто не прилипало. Як бачите, виробник тіста не положив був пленочку, і в мене одна сторона злиплася. Зараз я розкатаю і покажу, який потрібно був, щоб у вас був кусок тіста розкатаного. Ось таким чином розкатаю тісто листове. Зараз беремо начинку і розподіляю по всій поверхні тіста. Після того, як я розмастив фарш по всій поверхні листового тіста, я буду скручувати рулет. Ось таким чином.
Та ділимо на рівні частинки. Я позащипував краї і зараз я покажу, що будемо робити далі. Ось таким рухом ми беремо і придавлюємо їх. Тож, приложуємо усі їх. І ось так. Струшую їх борошном з обох сторін і відправляю смажитися на сковорідку до повної готовності. Тож, равлики вже готові. Давайте тепер подивимось, який ми отримали результат. Ось. Ось так. Як бачите, вони ще в мене тепленькі. Все пропеклося, я використовую курячий фарш. Тож, давайте скуштуємо. Ммм. Все неймовірно смачно. Все пропеклося. Соковитість дуже смачна. Тож, рекомендую кожному повторити даний рецепт і приготувати собі на вечерю або на обід ось такий дуже простий у приготуванні рецепт. Дякую всім за перегляди, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Слава Україні!